Корупція в ДСНС. На 2000 планшетах завищили ціну на 7 мільйонів гривень. Працівники ДБР у взаємодії з ДВБ Нацполіції повідомили про підозру заступникові начальника одного із підрозділів ДСНС України та заступникові начальника відділу цього підрозділу, які закупили електронні планшети за завищеними цінами. У вересні 2023 року підрозділ ДСНС оголосив тендер на закупівлю 2000 планшетів на понад 50 мільйонів гривень. Закупівля проводилася через відкриті торги, на які заявку подало лише одне підприємство із пропозицією на 30% вище ринкової вартості гаджетів. Про це повідомили в ДБР. Заступник начальника підрозділу, не дослідивши ринкову вартість планшетів, оголосив це підприємство переможцем. Висновки експертизи підтвердили, що закупівлі пройшли за завищеними цінами, що спричинило збитки в державі понад 7 мільйонів гривень. Посадовцям ДСНС повідомлено про підозру у службовій недбалості, частина 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років. Перевіряється причетність інших осіб до кримінального правопорушення.